Моя провінція. Оплески, будь ласка.
Мне тебя не жалко, лучше б ты меня всегда жалел. Мне тебя не жалко, но есть же где-то этому предел. Мне тебя не жалко, лучше б ты меня всегда жалел.
Ну що, вінничане, ви думаєте, у вас тут в городі всякі там мажори, рішалова, стрілки? Ха! От нас в селі. Дивимось.
Набери ще раз, чуєш?
Треба закусити. Чуєш, Галя, дай щось перекусити.
Яке закусити? Ти алкашура проклята, скільки можна бухати, що ти смолигалися?
Ладно, мужик, для себе тримав, на яблучко.
Чуєш ти, скотина, що їсти не даєш, чи що?
То закуси, ти куси!
Хай мама прийде, хай мама.
Це ме?
То твій, то твій.
Це ме, да?
Що там, що там?
Алло. Що? Що? Скільки?
Де?
Що? Щас, щас будем, щас будем. Чуєш, там це бики з сусіднього села на нас ідуть.
Де?
Ну, там. Чуєш, ти куди, стекло?
Що, що?
Я кажу, стекло розбите, ти куди йдеш?
Розтірявся. Серега, що робити? Що робити? Пацани йдуть, бики, бики йдуть.
Що ти нервничаєш? Зараз Валеру позву і все порішає.
Це хто?
Чуєш, Валера, виходь давай.
Ого!
Ну, Валера, покажи йому, який ти жорсткий.
2014. Битва за посадку. 2015. Визволення кореша з генделика. 2016. Здулась корова.
І що?
Надув.
Валера, ти, конечно, жорсткий. А, Серега, а скільки ж там іде? Скільки?
Багато, дуже багато.
Багато? То тебе треба якось оптимізувати.
Ну давай.
Все, Валера, давай.
Нормально. Пацани, я укріплений. Тепер нам треба зброя.
Чуєш, Галя, є щось придумати?
На, тримай.
Давай. Спасибо.
Пацани, зброя в нас є, тепер нам треба тактика. Серега, в тебе теличка, прикриваєш тил.
Ага.
Влад, в тебе бики, прикриваєш боки.
Ага.
Та не ті боки в бою.
Ага, я понял. Ребят, конечно, классно все, но один нюанс по тактиці.
Який?
У нас все ближній бой.
Що ти?
Треба, щоб хтось остався тут.
Хто?
Я можу! Я можу остатися!
В натурі? В натурі можеш?
Да!
Та ні, ти йдеш сам.
Блін.
Чуєте, мужики?
Що?
Мені треба попрощатися з Галею. Чуєш, Галя?
Я тут!
Ой. Чуєш, Галя?
Я тут, алкашура!
О, чорт. Галя, ну наконец-то я тебе нашел. Короче, слухай. Если я не вернусь до 12:05, виключиш телевізор і розстелиш кроватку на двох, і я, може, буду не сам.
Я тобі розповім, я тобі розповім.
Що таке?
Ну що, в бій?
Так, стій. По-перше, ти не туди йдеш, а по-друге, ти не підеш.
Чого?
Бо в тебе корова тільна.
Точно, точно, я останусь, пацани, отвечаю. Клас, я останусь.
Чуєте, мужики, тут така дилема, я не буду лукавити, но хтось з нас може не вернутися. Ну, бо в кінці того села Ленка живе. Хтось може остатися в неї.
Наверно, я.
Наверно.
Пацани, тепер, коли загавкають собаки.
Хто гавкає? Йолки-палки, наверно, йдуть! Хто йде?
Кавказівці!
Які кавказівці?
Село Кавказівці Томашпільського району! Де йдуть? Бачу, тримати стрій!
Давай!
Тримати стрій! Не тікай, Бородовський!
Тихо,
тихо, тихо! Тихо!
Він! Точно він!
Що?
Коли?
2016. Посадка.
Ну, допустим!
Забирайте його,
Давай забирайте його!
Забирайте!
Серега, що робити?
В бой!
Я манав!
Чуєш, Галя, я вже трезвый, дай прицел!
Так, мене це вже все достало. Ти що тут робиш?
Я беременна.
Вже не беременна. Забирай свого хача і вали отсюда, а ти поки забор не приб'єш, хату не пущу. Я тобі кажу, що хату не пущу.
Друзі, це ще не все. Ми, як настоящі мужики, не могли не попросити в Галі пробачення за той розгардіяж, що ми устроїли. І, як завжди, устроїли їй концерт. І так, лучші моменти з концерту для Галі. І перший хіт про сільську романтику. Let's go! Та, Галя, я тебе бачив ще на сіновалі. Я гнав корову, а ти гнала з мене. Що я побоюсь? До тебе я вночі не проберусь. Може, візьму серпа або вилами відшмагаю, у вікно я проберусь, де замочок, я знаю. Мені пофіг на твого півня, політику, кину гілянку, я прошу лиш про одне:
прив'яжи собаку! Ти що, акуратніше, пожалуйста. Я собак боюсь.
Тихо! Сергей! Тихо! Бо настояща пісня про депресію вже починається. Поїхали. Я заходжу рано в хлів, а коза єлі стоїть. Як то хтось її побив. Хто з козою це зробив? Друзі, з вами була команда «Моя провінція». Дякуємо за увагу.